Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. «Легенда різдвяних чудес». Саме таку назву має вистава, яку провели 17 грудня в Палаці культури «Карачуни». Близько 200 маленьких глядачів поринули в казкову атмосферу та разом з героями доторкнулися до магії Різдва. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Наталія Медведева, завідувачка відділу культурно-освітньої роботи та організації дозвілля. Я вас вітаю, пані Наталія.
Доброго.
Давайте почнемо з такого питання, як, в принципі, виникла ось така ідея організувати таку виставу?
Ця ідея ще літом.
Угу.
Літом ми все заздалегідь це готуємо. Як ви знаєте, ми мешкаємо, наш заклад знаходиться Палац культури Карачуни, воно вже це само каже за себе, є така легенда про Карачуна.
Угу. Так.
Тобто ми її
Вирішили розвинути цю легенду, так?
так, роздвинути.
Угу.
Приймали участь ми з дівчатами, я як завідувач відділу, ще наш художній керівник Тамара Миколаївна Якимцова, Марина наша за відділу позашкільної роботи та наш організатор Валерія Панченка, ну, звісно, з нашим директором Іваном Володимировичем.
Угу. Угу.
І допоміг нам в цьому поставити цю виставу. Так, наш режисер-постановник, народний артист України Василій Петрович Короленко. Ми йому дуже дякуємо за це.
Угу. А скільки приблизно акторів брало участь у виставі?
Акторів, так, ну це оповідач, він сам був за кадром, його голос дуже гарний, він нам допоміг.
Вашого режисера-постановника, правильно?
Режисера, так.
Угу.
Це Хурделиця, це Карачун, це Настуня, це ще
Ну, близько десятка, мабуть, десь.
так, Світлячок, Святий Миколай, звісно, і бабуся, яка була з цими дітьми.
Угу. Угу. Так, а як проходила підготовка? Як взагалі довго готувалися? Наскільки складно було?
Дуже складно, дуже, тобто ми всі люди в творчості, тобто баталії були такі, та сцена так, а та сцена так, треба зробити так, треба зробити так.
Угу.
Ну, прийшли до одного висновку, що робити треба так і так, і режисер нам цьому допоміг.
Угу. Так, за допомогою режисера, правильно? Угу.
Так, так.
А от розкажіть нам трохи про сюжет, от, про цю легенду.
Це, як ви знаєте, ну, люди стали якось замикатися, ну, це наша зараз, що у нас твориться.
Угу. Ну, звичайно.
Так.
Угу.
Люди замикаються в собі, десь становляться якісь жорстокі, забувають за допомогу один одному. А це наша казка, це віра, надія, любов, добро треба, ну, що завжди перемагає добро, перемагає темряву, світ перемагає темряву. Світлячок – це наш якби провідник до цієї темряви.
Угу. Тобто це головна така була думка, правильно, вашої вистави «Світлячок».
Да. Так, світлячок, світлячок.
Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, трохи про емоції, які були викликані у дітей, у глядачів.
Діти поринули, це світ. Це світ, тобто світ, як з'являвся світлячок, він дуже яркий, діти реагували на це. Карачун, це темрява, вони також відчували, ну, емоції різні були у дітей, вони аплодували кожному номеру, кожному танцю, кожній пісні. Це дуже плідна робота творчих колективів усього палацу нашого. Це дуже яскраві постановки до наших сцен.
Угу. Угу.
Карачуна, Хурделиці, Світлячка, все було з нашими колективами. Дуже зразкова естрадно-циркова студія «Шапіто», дуже гарні номери, всі, Обідпро наші, сучасна хореографія «Аріадна», естрадного танцю «Фієста», всі приймали участь, всі в цій сказці.
Угу. Тобто діти були в захваті, можна так сказати, правильно?
Всі діти, так, так.
Угу. Так, а от вам особисто, от наскільки важко працювати от в такій сфері, тому що, ну, вона ж така творча, це, мабуть, тут є такі свої складнощі і тонкощі.
Особисто мені.
Так, особисто вам. Ну, що ви можете сказати про свою роботу?
Я працюю, ну, більше 12 років в цьому закладі, на сцені виходить як ведуча і також як, ну, ролі, акторка, різні ролі.
Угу. Акторка, так? Угу.
Тут я грала роль хурделиці.
Угу.
Це, звісно, ну, така вона яскрава, гарна.
Угу. Це був позитивний чи негативний персонаж?
Вона така, вона з Карачуном і така, і до нього, і позитивна, і така сувора така.
Нейтральна, можна так сказати, так?
Ну, а в кінці вони всі добро, світлячок, вони всі перетворюються.
Угу.
Тобто робіть добро один одному і перемагаємо темряву.
І всі стали добрими, правильно?
Так, так.
Угу. Так, ну що ж, пані Наталія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю тільки класних і позитивних вистав, і щоб ваші глядачі завжди були задоволені.
Дуже дякую, що була з вами. На все добре.
На все добре. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Наталія Медведева, завідувачка відділу культурно-освітньої роботи та організації дозвілля. Ми поговорили про виставу «Легенда різдвяних чудес», яка нещодавно пройшла в Палаці культури Карачуни. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
17 грудня Палац культури Карачуни наповнився атмосферою різдвяного дива. В актовій залі було представлено казку про Карачуна «Легенда різдвяних чудес», яку переглянули близько 200 відвідувачів. Актова зала палацу була наповнена дитячим сміхом, музикою та очікуванням чудес. Серед глядачів – діти військовослужбовців, загиблих героїв, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, прийомних родин, дитячих будинків сімейного типу, а також діти з особливими освітніми потребами.
Не дивлячись на сьогодення, але все ж таки дітям потрібне свято, їх потрібно трішечки в святкову атмосферу, ну, щоб їм було все ж таки, вони розуміли, що Новий рік, що свято.
Сюжет історії про Карачуна має символічний характер. Через складні реалії люди починають втрачати віру в добро. Головний персонаж – Карачун – спершу постає холодною темною силою. Та завдяки щирості дітей, радості, музиці та силі культури герой поступово змінюється.
Пропустив, що десь прокинулося добро. Так може ти не такий вже й могутній? Пішли краще глянемо.
Увага, увага! Усі готуються. Сьогодні ми створимо диво. Карачун більше ніколи не занурить нас у темряву.
У постановці були задіяні всі творчі колективи Палацу культури Карачуни. Режисером-постановником став заслужений артист України Василь Короленко. Наприкінці вистави діти отримали солодкі подарунки. Організатори переконані, дітям важливо зберігати відчуття свята та новорічного дива.
Це дуже цікаво, це дуже потрібно нашим дітям, особливо згідно нашого сьогодні сьогодення, під час блекаутів, під час війни. Це потрібно дітям. І ми поринаємо з ними разом в таку маленьку казку. Хоча б 45 хвилин, але це казково і це дуже гарно і красиво.
Загалом у Кривому Розі з 5 грудня по 10 січня для дітей підготували близько 300 новорічних заходів, з них 76 для дітей пільгової категорії. У 7 районах вже сяють новорічні ялинки. Заклади культури, школи та садочки організовували тематичні заходи для дітей, щоб малеча змогла відчути радість свята.
Ми робимо і зробили все для того, щоб створити вам святкову атмосферу. Колись потрібно і оттаяти душою, і подивитися прекрасні вистави, і помріяти о майбутньому. А майбутнє у нас дійсно буде Красивим і нормальним. Всі ми разом це робимо.
Побачити казку «Легенда різдвяних чудес» можна 19, 22, 24, 25 та 26 грудня о 13:30 у Палаці культури «Карачуни». Вартість вхідного квитка складає 50 гривень. За всіма деталями та бронюванням звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Ярослава Бондарєва, Ірина Симкович, Перший міський.